Так, друзі, привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про ментальні карти і, зокрема, про те, як написати своє дисертаційне дослідження, як підготуватись до написання своєї дисертації за допомогою ментальних карт. Взагалі, що таке ментальні карти? Це не тільки технологія візуалізації, але й спосіб мислення, спосіб представлення своїх власних думок. І структура побудови ментальних карт, вона зазвичай дуже проста. В центрі ми розміщуємо нашу мету, а у якості гілок відгалужень від цієї центральної фігури ми розміщуємо те, за допомогою яких шляхів ми збираємось досягти поставленої мети. Зараз дуже багато є додатків, я вам на каналі це дуже просто зроблю підбірку додатків для побудови ментальних карт, але сьогодні я пропоную вам почати працювати з такою програмою, як Mind сорок два. Ця програма дозволяє будувати ментальні карти, але при цьому вона має ряд переваг. Які є характерні переваги? Перш за все, це можливість відслідковувати у часі динаміку виконання. Друге, можливість прикріплення посилань на окремі ресурси, можливість розміщення якихось графічних об'єктів. Окрім цього, досить такий крутий формат можна або зберегти в JPEG, або в пі ді еф, тому я пропоную вам для початку скористуватись цим додатком. Я вже на цьому сайті зареєструвався, тому мені залишається лише перейти та створити нову ментальну карту. Для цього я натискаю «Нова ментальна карта» і називаю її, наприклад, «Дисертаційне дослідження». Після цього ми бачимо робоче вікно, і в центрі вже безпосередньо розташовується фігура, яка відповідає за те, що наша мета. Наша мета – це дисертаційне дослідження. Як ми всі пам'ятаємо, що перший розділ дисертація включає чотири розділи. Це аналіз, це методики, це безпосередньо саме дослідження і це практичне впровадження цих розробок. Тому я пропоную зараз взяти і представити цю структуру, яка буде формувати це дослідження. Я натискаю, бачите, раз гілочку. І тут, наприклад, натискаю аналіз. Якщо мені треба на цій же ієрархії створити нову гілку, я натискаю, тобто це як окремий розділ. Я натискаю тут методика.
Тепер давайте безпосередньо поглянемо, що таке аналіз. Аналіз дослідження дисертаційного включає в себе, по-перше, стан питання. Тому я, це вже у нас є гілка, яка є в рамках цього розділу. Я, наприклад, навіть давайте, щоб нам зручно було, я, наприклад, натисну, кожен у нас підрозділ буде відповідати структурі дисертації. І тут натискаю гілка, яка є вже вихідною. Тобто один один. Актуальність дослідження. Дослідження. Далі, після цього, наприклад, я ще додаю там, там аналіз основних праць, присвячених, і ви вже в залежності від своєї галузі, наприклад, визначаєте чому. Наступне, це у нас один три. Наприклад, якщо це в нас дисертація технічна або якісь фундаментальні, то це, наприклад, аналіз уявлень про щось. Уявлень. Ну і безпосередньо, наприклад, постановка задачі, мета дослідження. Круто, так? Але актуальність дослідження. Тобто ми починаємо далі розуміти, що е, в це входить. Наприклад, це у нас створюємо гілочку там, які безпосередньо вже завдання. Аналіз статистики там, по галузі, наприклад. Далі, бачите, до речі, можна переміщувати, затискаємо. Ще, окрім цього, що нам там? Можливо, це у нас там аналіз публікацій у СМІ, наприклад. Далі, це у нас, е, наприклад, там аналіз або пошук якихось матеріалів, реалів. Так. Наприклад, ми з вами вирішили, що у нас є така структура, і після цього ми починаємо з вами безпосередньо вже працювати. Дуже все просто. Наприклад, аналіз статистики по галузі. Куди ми можемо перейти? Наприклад, ми можемо там на сайт міністерства профільного. Там. Сайт міністерства.
Після цього, наприклад, так, аналіз статистики по галузі. Там, е, наприклад, сайт О Д А. І, наприклад, там матеріали, з підпри... матеріали підприємств. Матеріали підприємств. Так, є в нас. І, наприклад, ми починаємо з вами працювати над цими всіми даними. І так по кожній, по кожній гілочці ви формуєте, і у вас вже після цього є, в принципі, ви маєте уявлення про повну структуру свого дослідження. Ви вже маєте уявлення, як рухатись. І переходимо там в сайт міністерства. Окей. Що ви можете зробити? Ви можете додати, наприклад, тут якісь свої там посилання, наприклад, вставити, або ще щось, наприклад, сайт там Мін, там, Міністерства економіки, там, і вставити там торгівлі, там, і все те, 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 вставили. Тобто, раз вставили, тобто, і тут, бачите, у вас вже зручне є посилання, ви можете в будь-який час вносити нотатки. Окрім того, ви можете також е, проставляти прогрес, тобто якийсь етап, і тут ви можете станом на який час, наскільки виконано ваше завдання. Тобто ви бачите вже, що, наприклад, цей етап вашого дослідження там виконаний на п'ятдесят відсотків. І також ви встаєте пріоритети. Також ви можете вставляти посилання, додавати. Давайте, наприклад, зараз я зайду в Google Scholar, знайду там цікаву статтю за своєю галуззю. Там. Наприклад, починаю шукати там Google Академія. Стан вугільної промисловості, наприклад. І бачимо стаття. Наприклад, мене ця стаття цікавить. Я можу або якось результати пошуку, або перейти на сайт, або ще кудись. Тобто, наприклад, мене ця стаття цікавить. Бачимо, воно перейде на репозитарій, запропонує нам скачати. Але давайте зараз десь, наприклад, там перейдемо. Тобто, дивіться, можемо скопіювати перше, що ми там посилання, контрол C, наприклад, вставляю. І тут, наприклад, сайт, матеріали підприємства, аналіз ситуації по галузі. І тут, наприклад, я можу вставити там нотаток. І тут вставляю раз, все.
Enter. Якщо мені треба, тобто я можу вже бачити, я бачу вже посиланнячко. Далі я, наприклад, наводжу і можу безпосередньо після цього вставити результати на якийсь сайт. Перейду, наприклад. Світовий досвід реструктуризації галузі. Там Інститут економіки, промисловості. Ну, наприклад, це посилання мене цікавить. контрол С. І безпосередньо я його, наприклад, вставляю сюди. Наприклад, так, виділяю цю гілочку і вставляю все. Все. Після цього у мене вже згенероване посилання є. І якщо, наприклад, мене цікавить, я, бачите, його бачу перед собою, і навіть у мене доступна така змога є попереднього перегляду цього посилання. Тобто ви бачите, що ці інструменти дозволяють, по-перше, представити структуру власного дослідження, по-друге, вони дозволяють створювати нотатки, третє, вони дозволяють накопичувати великі об'єми інформації в режимі реального часу, їх систематизувати та нічого не втратити. Також є можливість відслідковувати у часі стан виконання цього етапу. Ну і, звісно, безпосередньо є можливість візуалізації. Наприклад, виконали щось там, ставити якісь там зірочки, там плюсики, галочки та інше. Тому, друзі, я всім вам раджу користуватись цим інструментом, всім вам використовувати його у власних дослідженнях. І що саме головне, я дозволяю вам бути успішними. І щоб саме головне, щоб ви досягли тієї мети, яка буде безпосередньо розташовуватись у вас в центрі цієї ментальної карти. Тому, друзі, я закликаю вас всіх підписуватись на канал, вподобати відео та до зустрічі!